Хочу розповісти вам про стрічки з необробленим краєм, їх відмінності. Ми це все діло пишемо в описі, але щоб ви не помилилися. І так, значить, перша стрічка, коли ми пишемо необроблений край, і ви заходите в опис, і якщо ми пишемо поліестер і також пишемо, що край рекомендуємо обробляти гарячим паяльником чи звичайним полум'ям запальнички, так, то ну, от, отут трошечки там я обробила, у вас ніяких складнощів не буде виникати. Ну, тут трохи. Тобто у вас запається край, якщо ви охайненько це будете робити, не буде ніякого потемніння, тому що це поліестер. А якщо стрічка, наприклад, ось як така, в ній велика кількість натуральних волокон, і ця стрічка, вона подвійна, але край у неї також не оброблений. Що ми рекомендуємо? Це з порад майстрів, і що саме ми рекомендуємо також відповідно до властивості цієї стрічки. Ну, по-перше, ниточки, які у вас тут є, їх треба обрізати. І не сильно опалювати край, а тільки ледь проходити, типу трошечки-трошечки запаювати. Чому? Тому що це натуральна стрічка, велика кількість бавовняних волокон, і якщо ви будете ретельно, так знаєте, міцно <laughs> обробляти полум'ям край, то він може потемніти, тому що великі волокна. Але якщо ви обріжете і зафіксуєте, навіть можна зафіксувати краєшки, якщо ви вагаєтеся П В А розведеним, який також є в нашому магазині, він прозорий і ніяких складностей з цією стрічкою не буде. У нас є в описі приклади робіт відомого майстра, і ну, дуже гарна стрічка, вона натуральна, але її край потребує обробки. Сподіваюся, це відео було вам корисне.